Добрий вечір, діти! Послухайте українську казочку «Урок дружби». Жили два горобчика – Чик і Чирик. Якось Чику прийшла посилка від бабусі, цілий мішок пшона, але Чик про це ні слівця не сказав своєму приятелеві. Якщо я пшоно роздаватиму, то собі нічого не залишиться, подумав він. Так і склював усі зернята сам. А коли мішок викидав, то кілька зерняток все ж таки впало на землю. Знайшов ці зернятка Чирік, зібрав акуратно у пакетик і полетів до свого приятеля Чика. Привіт, Чик! Я сьогодні знайшов 10 зернят пшона. Давай їх порівну поділимо і склюємо. Не треба. Навіщо? Почав відмахуватись крильцями Чик. Ти знайшов, ти їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирік. А друзі все мають ділити навпіл. Хіба не так? Ти, мабуть, правий, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склював цілий мішок пшона і не поділився з другом, не дав йому жодного зернятка. А зараз відмовитись від подарунка приятеля – це значить образити його. Взяв Чик 5 зернят і сказав: «Дякую тобі, Чирик, і за зернята, і за урок дружби». Діти, а у вас є друзі? Ви пригощаєте їх своїми смаколиками? А зараз час відпочивати. На добраніч, діти, гарних вам снів!